Приклад 1. Побудова графіка функції y дорівнює 5х куб за допомогою програми GeoGebra. Спершу нам треба ввести цю функцію у стрічку вводу, яка знаходиться внизу екрану. Y дорівнює 5 помножити на х в степені 3. Для різних функцій ми ж також можемо використати додаткову панельку, де зображені грецькі букви, різні логічні дії, дії, які ми використаємо в геометрії, градуси, тобто різні позначки. Для того, щоб побудувався графік функції, нам треба натиснути Enter. Відбулася побудова графіка функції. Функція записана в панельці об'єктів, а сам графік побудований на полотні. Я можу пересунути цей графік, я можу змасштабувати цей графік. Також я можу поміняти властивості цього графіку. Ми бачимо, що даний графік намальований темно-зеленим кольором і бачимо позначку F. Я можу змінити властивості цієї побудови. Вибираємо властивості, права клавіша, або ось тут права клавіша властивості, тобто відкриваємо контекстне меню. Найчастіше ми користуємося панелькою колір, де вибираємо той колір, яким я хочу, щоб зображувався графік. Також стиль, де можна вибрати різну товщину лінії і вибрати штрихування цієї лінії. Також є декілька додаткових елементів, які я можу вибирати відповідно до того, що я буду робити цим графіком. Також я можу вказати, що саме буде відображатися як позначення цієї функції. Я можу сказати, що буде і ім'я, і значення, і чи буде відображатись цей об'єкт, чи не буде. Ось так в мене зобразилася функція, ось в мене є відповідно назва цієї функції, я можу його перенести, щоб зручніше було видно назву цієї функції.